Застосунок «Дія» отримає нову функцію у розділі для водіїв. Насправді краще, щоб вона нам не знадобилася, але знати про її функції точно варто. Мова про складання європротоколу у разі ДТП. Так, відтепер через Дію можна буде зробити і це.
Зараз, щоб оформити європротокол, водіям доводиться заповнювати паперові бланки або користуватися спеціальними електронними сервісами, а потім ще й окремо звертатися до страхової компанії.
До сих пір водії не знають, куди їм заходити при складанні європротоколу. Внаслідок того, наприклад, місто Київ завжди стоїть в заторах, тому що дуже багато маленьких ДТП, і люди викликають поліцію, тому що не орієнтуються, куди їм заходити, як їм заходити. Ви не чекаєте 2 часа приїзду поліції, потім 2 часа оформлення події. Окрім того, винуватцю події не потрібно потім їхати в суд, платити штраф, потім їхати в патрульну поліцію, забирати свої права. Це економиться, ну, насправді досить-досить багато часу.
Коли сервіс запрацює у Дії, застосунок візьме всю бюрократичну тяганину на себе.
Дія зможе підтягнути всі необхідні дані і по водіям, і по транспортним засобам, і інші, які необхідні для заповнення. Тобто це зручніше, швидше.